Ісус взяв хрест тяжкий на плечі, щоб показати й нам, малечі, що нелегкою є дорога, яка веде нас всіх до Бога.
Ісус не плакав, не нарікав, тільки думками у Батька Небесного сили благав. Так, діти, бід і лиха у людей доволі, та тільки той пізнати зможе щастя, хто з вірою, терпінням і спокоєм зносити буде прикрості, невдачі. І Батько наш Небесний, я це знаю, ніколи нас в біді і в горі не зоставить.
То джерело, перше джерело. Чому Ісус Христос був виданий на ті муки? Через заздрість людей. Тому що Він йшов, проповідував, Він допомагав, Він зціляв, Він ніс людям добро. І за то добро його люди покарали. Бо навіть знаєте зараз, що є така е, приказка, що добро, благі намірення є наказуємі. Е, що таке є той хрест, який несе Ісус Христос? До того часу хрест той являвся як джерелом покарання, бо на хресті розпинали. Але з дня розп'яття хрест став джерелом спасіння. Через що? Через те, що на хресті розп'яли Ісуса Христа. Він залишив нам до свого розп'яття е, тайну Євхаристії, коли взяв хліб, сказав, що прийміть, їжте, це є тіло моє, коли взяв вино, коли взяв чашу з плодом виноградним, як каже нам Свята Біблія, от. Дав і сказав, що прийміть, пийте, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому після того, як Ісус Христос взяв хрест на свої плечі, на свої ремена, хрест вже не став е- джерелом покарання, а став джерелом спасіння, бо через хрест Ісус Христос спас нас. В чому була е, суть е, тої хресної дороги Ісуса Христа? Для чого Він помер? Може, хтось знає з вас? Він помер за наші гріхи. Ми е, мали е, до часу смерті Ісуса Христа, всі люди мали такий е, першорідний гріх. Гріх від свого народження. Бо Адам і Єва згрішили от, в раю, коли скуштували яблука із того забороненого дерева. Вони були вигнані з раю, вони були покарані. Але щоб їх викупити від того гріха, Ісус Христос прийшов сюди на землю. Тому що не міг Він дивитися на то, як творіння Його Отця потерпає і гине Пропадає в безодню. От маємо третю стацію. Ісус Христос, ідучи на свою хресну смерть, падає під, під хрестом, оскільки хрест був великий, хрест був важкий. Ну, коли розпинали на хресті, то, певно, і розбійники несли хрести. Чому пишеться, що Ісус Христос падає? Чому та подія є для нас важливою? Вона є важливою тому, що, щоб ми усвідомили, що Ісус Христос впав під тягарем хреста, тому що хрест був настільки важкий, хрест, тобто наші гріхи. Ми кожен свій день, коли ми щось робимо погане, там, посварився один з одним, так? Сказав щось погане там за один за одного, там, чи за вчителя, чи за батьків, чи за сусідів, чи ще за когось. От, то ми робимо погані вчинки. То тільки сказавши, тільки своїм словом. Скільки ми думаємо поганого, скільки ми вчиняємо поганого. От ті всі погані вчинки – це є гріх. От і під тягарем е, тих гріхів Ісус Христос падає. Падає під хрестом. Але тут ще є такий епізод, коли Він падає, то замість того, щоб йому допомогти ті воїни, вони ще його б'ють. Вони ще його картають, щоб він вставав, щоб він ніс того хреста. Чому вони так роблять? Тому що вони не мають розуміння і не мають співчуття до Ісуса Христа. Так само, як деколи ми. Коли Господь Бог каже нам, зроби добре, вивчи уроки, слухай своїх батьків, дотримуй заповідей Божих, пам'ятай день святий святкувати. Каже нам, помолися, не опускай молитву. Ми що робимо? Молимося чи одіваємося і йдемо в бар на танець? Особливо в Страсну п'ятницю, я так замітив по тенденції. От. Є в нас такі провини? Є. Давайте їх, давайте їх усвідомлювати і їх розуміти. Чому я то говорю? Тому, щоб достукатися до серця кожного з вас. От. Тому той хрест є настільки важким. Бо кожен з вас, хто от не слухає Бога, той додає йому ще гирю на той хрест, ще один гріх.
Тернини колючі в чолося впивали, а змучене тіло жорстоко шмагали. Вже сили почали його покидати, та раптом побачив святу свою матір. Ісусе, сину мій, прости. О, Отче, поможи йому хрест цей донести.
Не плачте, мамо, не крайте серця. Ваша любов зробила хрест цей вдвічі легшим. Так мовив Ісус і далі пішов. Він сили нові в материнській любові знайшов.
Маємо таку четверту стацію. Ісус зустрічається із своєю матір'ю. Чи можете, може хтось з вас уявити собі такий епізод, що на місці Ісуса Христа є кожен із вас, і що, би, що переживає ваша мама в той момент? Не можете, правда? Важко. Наскільки болюче раниться серце матері, коли вона бачить свого сина. Тому і подається цей епізод, ця стація нам, щоб ми зрозуміли, наскільки важко було матері Ісуса Христа бачити Його. Бачити того, хто не зробив нічого поганого, хто не образив нікого. Бо знаємо, скільки Він зробив чудес, скільки Він зцілив людей, скільки Він воскресив людей померлих. І за то його так карають. Наскільки її серце болить, коли вона бачить його, що він несе той важкий хрест, він падає під тягарем того хреста. Він має той терновий вінок на своїй голові, який йому оділи воїни, коли знущалися з нього. Той терновий вінок, зрозуміло ж, при кожному його падінні, при кожному його кроку осідає все нижче і нижче, все більше і більше проколюючи його голову, все більше і більше він стікає кров'ю. Тому і тяжко матері дивитися на то, як знущаються з її сина. Тому подається нам той епізод, щоб кожен з нас міг до свого серця прийняти той жаль, який приймає мати Ісуса Христа. Постарайтеся просто собі уявити оту картину, як воно відбувається, як, наскільки це є страшно і наскільки це є боляче. Кожній людині, яка уважно вникне в той момент, хоч ми є далеко від того часу, але їй зробиться боляче в серці, боляче за те, що так невинно карають людину, хоча карають не людину, карають Бога, який є в тілі.
Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро, Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Незалежно від